Європейський Союз виділить 200 мільйонів євро на забезпечення харчування для українських школярів. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Лаєн під час Генасамблеї ООН. Вона наголосила, що ці кошти підуть на організацію шкільних обідів, але допомога ЄС не обмежується лише цим напрямком. За її словами, підтримка триватиме доти, доки всі українські діти не зможуть повернутися додому. Фон дер Лаєн зазначила, що ЄС фінансує роботу української прокуратури, аби родини бачили, що справедливість відновлюється. Крім того, ЮНІСЕФ разом із Євросоюзом виділяють понад 10 мільйонів євро на реабілітацію дітей, які повернулися з полону, щоб вони могли одужати, навчатися і знову мріяти. Водночас вона підкреслила, що на тимчасово окупованих територіях залишається понад 1,5 мільйона українських дітей, які живуть під тиском примусової русифікації. Це, за її словами, не лише воєнний злочин, а й спроба позбавити Україну майбутнього через викрадення її дітей, забрати у них ім'я, мову та пам'ять, замінивши все вигаданою брехнею. Очільниця Єврокомісії нагадала, що вже понад 50 осіб отримали санкції за участь у незаконному вивезенні українських дітей. Водночас, попри трагедію, у цій боротьбі є місце і для історій, які дарують надію.